19 листопада 2018 року на телеканалі «Україна» відбулася прем'єра першого сезону серіалу «Хто ти?», і ця дата стала відправною точкою для нової сторінки у вітчизняних психологічних драмах. Перша серія відразу показала, що на глядачів чекає не просто детектив з розслідуваннями, а глибока історія про таємниці людської душі, про те, що ховається за масками, які ми надягаємо в суспільстві. З перших кадрів мене захопила незвичайна атмосфера проекту. Вона похмура, напружена, але неймовірно приваблива. Що відрізняє «Хто ти?» від багатьох інших телевізійних драм, це його вміння говорити з нами не лише через сюжет, а й через внутрішні переживання героїв. Я, як глядачка, одразу відчула, що тут кожна дія персонажа сповнена сенсу, а кожне слово може стати ключем до розгадки. Автори зуміли створити не поверхневу картинку про злочини, а глибокий психологічний трилер, де увага зосереджена на особистості, її мотивах та травмах. Акторський склад заслуговує на найтепліші слова. Вже в першій серії було видно, що герої виписані з великою любов'ю та увагою до деталей, а актори вклали у них справжню емоційну силу. Мені особливо сподобалося, що у персонажах поєднується неоднозначність. Вони не поділяються на простих хороших та поганих. Кожен несе у собі внутрішній конфлікт, і це робить сюжет таким захоплюючим.